Камера показує
Задля підняття бойового духу українських солдатів представники Української автокефальної православної церкви вирішили влаштувати концерт класичної музики.
і навіть наштовхування обладнання на тут у нас це теж надає.
До співпраці запросили симфонічний оркестр театру імені Миколи Гоголя.
І відправив. Я знаю,
Диригент оркестру Віталій Скакун розповідає, артисти з розумінням поставилися до пропозиції
Ніяких розмов, тільки.
просто я всім, коли директор сказав за поїздку, то ні одного заперечення музикантів не було.
керівництва.
Тобто ми всі зрозуміли, що музиканти також, кожен має свою позицію.
Адже хто саме, як не класика, може саме дохідливо дійти до людей? Недарма ж кажуть, що де говорять музи, гармати мовчать.
Понад сорок артистів симфонічного оркестру відвідали Слов'янськ. Тут, не шкодуючи ні здоров'я, ні інструментів, вони грали на відкритому майданчику.
Ми отак сіли прямо серед, серед плац, так, і почали грати музику.
Плац, плац.
Музиканти ніхто не, не сказав, що тут холодно, що ми там скрипки свої жаліємо, таке інше. Всі без єдиного слова сіли і заграли прекрасну музику.
Владика Афанасій розповідає, всьому цьому дійству вирішили дати назву «Небесне богослужіння».
При любій війні, як
Коли плакали артисти і плакали бійці, коли Маргарита Том співала пісню Мозгового «Не втім біда, що я, не втім біда, що ти мене не любиш, а втім біда, що я тебе не можу розлюбити».
І солдати. Минає день. Минає.
А бійці цілували обручальні каблучки на своїх руках. Таке не забувається ніким.